Всім привіт, друзі! Ви на каналі Поліна Маліна. І сьогодні у нас такий ролик. Ми сьогодні з мамою їдемо на екскурсію в село Диканька. Поїхали зі мною.
Дуже важлива обставина, тому що все це час, час нашого водія.
Так, друзі, всім привіт знову. Ми вже біля Щас.
Арки.
Арки. І нам розповіли. І зараз будемо фотографуватися. І, до речі, друзі, там ще є QR-код, який ви можете сканувати, і там написана інформація та деякі світлини із Диканьки.
Так, ну що,
Друзі, ми приїхали дивитися на Кочубеївські дуби, і тут є інформація про них.
Мої хороші, збираємося. Тімошка наша, давайте, щоб ми не загубилися.
Друзі, а зараз ми прийшли на Пивоварські ставки. Тут дуже гарно, самі подивіться.
Економічно, так, для того, щоб люди нормально жили, навіть в радянські часи.
Друзі, а зараз ми в бузковому гаї. Будемо фотографуватися біля бузку. Друзі, а зараз у нас закінчилась екскурсія, зараз у нас є вільний час до відправлення назад додому. Тому зараз ми з мамою катаємося на качелях на майданчик. Друзі, ми з мамою приїхали з екскурсії. Мені там дуже сподобалось. А найбільше мені сподобалося, напевно, в бузковому гаю, там дуже красиво. І ще мені сподобалося у церкві. І якщо ви, друзі, також хочете побачити те, що і я, то також їздіть на різні екскурсії там чи просто з сім'єю. Це селище Диканька, там дуже гарно. І, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім пока!